Це така місцина в Торонто, яка має багато різних графіті. Ну, не дуже виглядає так заохочуюче, але походимо, подивимось. Тут є дійсно дуже гарні витвори. Ось, наприклад, ця пташка дуже, мені здається, гарно вимальована. Раніше тут заборонялось розмальовувати стіни, але з часом творці вибороли свої права, і починаючи з 2011 року тут є офіційний дозвіл, і навіть ця алея має іншу назву, перенаймана в Graffiti Alley. Ось дівчинка тут також гарна. Ну, будемо дивитись.